Нещодавно виставляв історію в Instagram, як я на пробіжці, і мені почали писати: «Вау, пропаганда здорового образу життя». А я був тиждень в запої, і це були вимушені міри, яка пропаганда життя? Ну, я коли чую слово пропаганда, я уявляю, як Скабєєву трахає Соловйов. До Соловйова ззаду підходить Кисельов, засовує по яйці, каже, совпадіння. Оце в мене, коли я чую слово пропаганда, уявляєте? А по факту це хороше слово, наприклад, пропаганду здорового образу життя. Да? Повірте мені, це важливо, мені двадцять дев'ять років, у мене вже було двадцять три операції. Не банківських, ні. Нема цього, що я в монобанку відкрив угодника. І такий, ну ще треба двадцять дві. У мене були в дитинстві дуже складні операції, але в мене попався суперпозитивний лікар. Він подавав все з позитивом. Він каже моїм батькам, у вашого сина лопла пряма кишка, але не переживайте. На кров'янку вистачить. І додає, і тут є ще зворотня сторона. Ваш син тепер не може бути геєм. Ну, як мої батьки мали реагувати, типу, Віталік, свиню на Пасху не колем, правильно? І набери Сережу, скажи, що до нього Лесик більше ніколи не приїде. В цій ситуації тільки свиня така, заїбісь. Ну, цей лікар мені навіть подавав останню, коли останню операцію зробили успішно, він каже, операція пройшла успішно, але пляшку так і не знайшли. Ну, уявляєте, я, я зараз боюся е, лежати в лікарні, я думаю, може мої, мої батьки просто перестрахувалися, тому що у мене були операції на прямій кишці, у мене були операції в горлі. Я думаю, може вони типу так подумали, що ну, жопу йому залатали, рот зашили, педиком не стане, правильно? Я зараз боюся попадати в лікарню, тому що зараз повипускалися перші люди, які вчилися на дистанційному навчанні і проходили так само інтернатуру. Я нещодавно їхав з такою подругою, кажу, а як інтернатура проходила? Вона каже, <laughs> все, це вся реакція, яка в неї була, просто типу. Я боюся, що я зараз ляжу на операційний стіл, мені вколять анестезію, я почну засинати, і лікар скаже, загугли, як зробити операцію. І тут відповідь, я загуглила, тут пише операція своїми руками, ахаха, смотреть до конца. Найстрашніше в цій ситуації може бути тільки, що операцію зробили, і там відео, а як накладати шви, розкажемо через тиждень.
Я уявляю, як вони зараз лікують. Я колись лежав, мені ставлять капельницю, кажу, щось пече, і медсестра каже, а, то я в вену, походу, не попала. Зараз я голку з ока вийму, все буде нормально. Ну, я думаю, що і операції почнуть робити дистанційно, знаєте, коли ти приходиш додому, і тобі лікар телефонує такий, алло, ти де? Вдома. Бачиш шприц? Угу. Роби укол. Через дві години він тобі телефонує і каже, ти заснув, то анестезія. Отак по надії, операцію переносимо. Це було б страшно, якби в той час, коли мені перші робили операції, коли діджус був по три секунди, пам'ятаєте? Олди такі, да-да-да-да-да. Молодіж, що нахуй діджус? <laughs> Ну, щоб лікар тобі телефонує, такий, ти де? Такий, вдома. І він тобі не телефонує, бо він, сука, ще три секунди поговорив. Оце було б страшно. А зараз в мене все нормально, все нормально в той день, коли в мене не вилітає плече, чи хрящі з хребта не вилітають. Все чудово. Я думаю, що моя дівчина зі мною тільки через то, що в неї в дитинстві лего не було. Я думаю, що в один момент вона підійде до мене і скаже, що там твого горобчика можна поміняти на орла. Я такий, який там горобчик, там, там сокіл. І вона така, ну по швидкості да. Але чим старше ти стаєш, все більше це нагадує шпака. Сидить там шпаківні і не вилазить, оце. Є ще пропаганда здорового харчування. Здорове харчування – це здорово, але піздець як дорого. Ну, ви помітили? Я тільки зараз зрозумів, чому на долари кажуть капуста. І я люблю готувати, я постійно викладаю в історію, що я щось готую, і мені дівчата відпишуть, вау, мрія кожної дівчини. Я думаю, якщо б кожна дівчина, яка мені це написала, у мене з нею був секс, мій багет побував би в стількох пічках, по Україні бігало стільки крошок, а по факту після кожного побачення ти приходиш додому і збиваєш вершки, бо ти, сука, кухар-кондитер. Ну, якщо брати цю тему, поєднувати з сексом, то дівчата хочуть, щоб секс був десь приблизно як випічка, знаєте, щоб сто вісімдесят градусів на сорок хвилин, нормальна прожарка. І ми, чуваки, кажемо, ми так можемо, але коли приходить до діла, таке відчуття, як будто ми користуємося лайфхаками з Тіктока, бісквіт за п'ять хвилин в мікрохвильовці. І останнім часом я ще почав випивати дуже багато пива, і в мене є такий друг, який каже, не пий пиво. Знаєте, такий друг, який пиво – це погано, від пива росте живіт, певний алкоголізм – це погано, і в цей момент опускає банку. І такий, лучше б ти курив, а я не курю траву чисто із-за того, що я під травою стаю агресивний. Уявляєте? Ну, я тупо ламаю всю систему. Я коли накурююся, я такий, треба дати комусь пізди. І в моїй голові це таке відчуття, як будто я Шерлок Холмс. Я такий думаю, зараз я підходжу до чувака, пробиваю в груди, збиваю дихання. Боковий удар, втрата концентрації і хук, все, до побачення, вирубаю. А по факту через секунду я лежу на асфальті, бо коли я випускав удар, я подумав, вау, який гарний годинник.
Я якось бачив, як двоє чуваків накурених б'ються. Це так прикольно було дивитися. Це як будто два лінивця, уявляєте? Це... Там тупо все в slow-mo, все так повільно. Через півгодини вони сидять на абрикосі, попускаються. Ну. А от під алкоголем я добрий. Я, я такий добрий під алкоголем, я думаю, якщо я набухаюся, а потім накурюся, я буду битись чисто по дьоснам. Чисто по любві це буде. Ну, а я особливо я добрий під алкоголем, коли це за алкоголь не плачу. Ну, погодьтеся, що нема нічого кращого, ніж бухати на халяву. Ну, знаєте, і бухати на халяву – це як будь-то секс на першому побаченні. Ну, чисто пощастило. Ну, коли ти бухаєш за свій рахунок, ти бухаєш до того моменту, поки твій гаманець дозволяє. А коли бухаєш ти за чийсь рахунок, ти бухаєш до того моменту, поки тобі шлунок дозволяє. Я тепер зрозумів, чому в моєму селі е, старші дядьки ходять що, щонеділі на причастя. Ну, чисто халявний кагорчик. Ось інакше я думки не можу знайти. Я такий добрий під алкоголем, знаєте, я як будь-то батя після корпоративу. Оцей батя, який в два часа ночі одягає курточку і купляти тобі Sony PlayStation. Через дві хвилини відвертається, дає тобі п'ятдесят гривень, такий, завтра сам собі купиш. Да, і цей батя ще по-доброму, просто коли він тверезий, він постійно тебе вчить життю. Він мені постійно каже, о, в твоїх роках я вже криптой торгував. На ринку. Вродила так капець просто, ну. Нещодавно я в барі виступаю, після виступу мене один е, чоловік пригостив єгермайстром. Один, другий, третій бокальчик, я, ну, стопочку, я вже стаю дуже добрий чувак, і нам принесли рахунок, і виявилося, що в нього немає грошей. А я добрий, я заплатив за рахунок, заплатив йому за таксі, і на цьому історія мала би завершитись, правильно? На наступний день я виступав в цьому самому е, барі і бачу, що цей чоловік пригощає іншого типа. І я думаю, як добре, що в цей день я накуряний. І дав йому пізди. І думаю, все повертається, будьте добрими, у мене все, дякую.